Мир Божу, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що Бог винищував народи чи гігантів Рефаїмів для того, щоб на той час ізраїльський народ, народ Божий, він мав спокій і мир. І дивлячись навіть на <laughs> сучасний світ, як і колись шукав владу, так і зараз, Бог винищував імперії. Тому що імператори, вони хотіли мати найбільшу владу. І вони прагнули божественності, щоб мати ще більшу владу. Но Бог, він показав на прикладі стародавнього Єгипту, що він єдиний Бог, який керує всім. І якщо я там поклоняюсь ідолам, чи молюсь на якусь людину, чи на якусь річ, то я займаюся ідолопоклонством. Я маю мати віру в живого Бога.